Українські ветерани тренуються на льодовій арені. Серед гравців і військовослужбовець 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого Дмитро Животовський. У 2020 році хлопець підписав контракт. 23 червня 2024 року на Харківському напрямку він отримав поранення. Реабілітацію проходить в центрі Галичина. Там і отримав запрошення доєднатися до команди.
Перший день взагалі він був для мене дуже катастрофічно тяжкий, не міг тримати баланс, розганятися і тому подібне. А вже з часом, з кожною наступною тренуванням, все виходить поступово, не швидко, але також поступово. Ти вже сідаєш не перший раз, ти впевнений в собі, починаєш, набираєш розгон і поїхав.
Військовослужбовець з Азову Олександр Жавненко втратив на фронті обидві ноги. Зараз тренується разом з побратимами та, окрім гри у хокей, планує знову бігати.
Вів активний спосіб життя завжди, я не лише там чимось одним займався, але біг – це круто, я дуже люблю біг, але також я командний гравець, я займався футзалом, футболом в мене вже не вийде, але я очікував, ну, завжди ж собі думав, який це командний вид спорту можна собі буде придумати, думав сидячий волейбол або на візках баскетбол. А про хокей навіть не знав, що є така можливість. І коли його презентували нам, я думав, варто спробувати.
Тренер команди Сергій Швець раніше тренував дітей. Чоловік каже, що підхід до тренування ветеранів відрізняється, проте хлопці виконують вправи на рівні з звичайними гравцями.
Тут всі рівні, ніяких поблажок. У нас є система тренування, в якій закладений як відпочинок, так закладені особисті вправи. Ми робимо систему, ми ділимо їх на групи, ми робимо систему під окремі групи. В принципі, ніяких поблажок точно немає. Ні один вид спорту так не прогресують, як хлопці на следж-хокеї. У нас є хлопці, які з першого тренування просто такі показують результати, як інші країни не показують за місяці.
Наразі команда складається з 11 ветеранів. Упродовж тижня є 4 тренування.
Так, спорт — це є хороший мотиватором кинути курити, не думати про алкоголь, не думати про якісь інші речі. Лід дуже заряджає. В фіналі це є реабілітація. Так, це тримати себе в тонусі, розуміти, що є, можна собі ставити цілі, а це дуже амбітні люди.
У 2026 році команда планує брати участь у чемпіонаті світу з следж-хокею. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львівщина.